Близнюки-електрики повернулися до роботи після поранення. На початку повномасштабного вторгнення вони їхали на службовому авто у прифронтову громаду, аби полагодити мережі, та натрапили на ворожу міну. На лікування та реабілітацію знадобилося більше року. Як наважилися знову стати до роботи, розказали Ірині Антонюк.
Так виглядав позашляховик електриків після того, як підірвався на протипіхотній міні. Брати Зубенки оглядали лінії електропередач після чергового обстрілу і не помітили російську вибухівку на ґрунтовій дорозі.
Правої сторони взагалі немає.
Саме з тої правої сторони сидів Григорій, сам не розуміє, як пережив той вибух. Та й пригадати той момент не може.
А я ж його і не пам'ятаю навіть. Я пам'ятав там до приблизно за 2-3 часа до того, що сталося.
Через серйозні травми Григорій не вставав з ліжка півроку, в лікарнях провів понад півтора.
Те, що посічені, вони порвані були, ну, рваті рани після вибуху. Зір на лівому оці спочатку повністю я втратив і відновили отак з часом. Ну, зараз бачу десь процентів на 70-80.
Знову ремонтувати електромережі Григорій більше не може, але і йти з енергетики не хоче, тому перевчився. І тепер...
Дергачівський РЕМ, диспетчер Зубен.
Тому ж авто з Григорієм сидів його брат-близнюк Євген.
Привіт. Наряд допуск на роботу повітряна лінії 0,4 кВ.
У Євгена не такі серйозні поранення, як у брата, і вже за місяць він знову став до роботи. Повертає світло жителям прикордоння Харківщини. Зараз Євген вже майстер дільниці і його зона відповідальності – всі прифронтові села у громаді.
Така ж робота, як і була, така і залишилась. Ну, це наша робота, тому ми її робимо. Буває таке, що відновлюємо лінії електропередач, ті, що вже були пошкоджені не один раз, не один десяток раз.
А Григорій за роботою брата Євгена на прикордонні слідкує, бо, по-перше, він старший на 15 хвилин, а по-друге, саме йому бригади мають звітувати як диспетчеру.
Ні, я ж з ними зв'язок тримаю, я їх допускаю до роботи, і коли в них робота закінчиться, вони мені на зв'язок виходять.
З енергетичною сферою пов'язана чи не вся родина Зубенків. Почала цю династію бабуся, яка у післявоєнні часи працювала електрикинею і закохала у цю професію всю сім'ю. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.